Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. А нарешті маю змогу встановити перший декор в моєму садку. Він простояв всю зиму та весну в альтанці, і нарешті його будемо переносити на постійне місце. Нарешті встановили на те місце, де я його хочу бачити, і зараз розпакую і покажу. Звісно, якщо це дозволить мені зробити дощ. Головне, щоб не пішов сильніший. Ось така ваза садова з'явилась в моєму садку. Придбала я її на сайті Rockside.ua. Це наш місцевий виробник, завод бетонних виробів, існує з 97-го року. Це виробництво тротуарної плитки, садово-паркового декору, фонтанів, європарканів, сипучі матеріали, форми, а також виробляє фасадну плитку. Це бетонна вулична ваза 3 гетери. Вага 91 кг, має розміри заввишки 65 см, а в діаметрі 92. Фарбування декору колір сіра платина. Хоча можна замовити інший різновид фарбування, але мені хочеться поки що бачити її в такому вигляді. До речі, і я знаю, хто такі гетери, чим вони займалися, але це все греческа міфологія, і вона мене зовсім не бентежить. Мені байдуже. Головне, що мені сподобалось. А умовно я їх можу назвати три Христі або три Катрусі. Що це міняє? Для мене нічого. А чому саме там вирішила придбати? Ну, по-перше, вони давно існують, а по-друге, ми в них ще до 22-го року купували європаркан. Я залишилась задоволена відношенням до покупця, гарна якісна продукція, стоїть, не розтріскується, була швидка доставка, тобто мене все задовольнило і я залишилась задоволена. Тому і вирішила звернутися знов до них і придбати цю вазу.
До речі, її можна використовувати не лише як вазу. В неї є отвір наскрізь трубою, і можна під'єднати все необхідне приладдя для фонтану. Але можна зробити економ-варіант фонтану, придбати пробку належного діаметру, заповнити водою, придбати дешевий фонтан на сонячних батарейках і теж, я вважаю, буде непогано виглядати. Недовго, але все ж таки. А також можна встановити горшик або з осокою, теж непогано буде виглядати. Я поки що не вирішила, як я її буду використовувати. Мені хочеться і так, і так. Якщо комусь буде цікаво, то в описі під цим відео я залишу посилання на завод бетонних виробів. Заходьте, подивіться, дуже багато є чого цікавого. Що я з нею буду потім робити, ще не вирішила. Я маю на увазі взимку. Або буду прибирати, або мені порадили залишати на місці і вкривати обов'язково. Тому поки що я не розумію, що я буду робити. Зараз я насолоджуюсь красою, мені вона дуже-дуже-дуже подобається. Ну, ось і все, що я хотіла розповісти про свій перший декор в моєму садку. І я дякую всім, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!